16 березня 2024 року з благословення митрополита Кіровоградського і Новомиргородського Миколая соціальний відділ Кіровоградської єпархії Української православної церкви спільно з місцевим осередком компанії McDonald's у Кропивницькому провели масштабну благодійну акцію для дітей багатодітних сімей, дітей-сиріт та дітей з особливими потребами. Частина діток завітала у заклад швидкого харчування, де їх люб'язно зустріли та погодували уважні працівники. Кожній дитині були вручені хеппі-міли та різні цікавинки. Після веселощів у кафе на гостей зі смачними подарунками чекали дітки-сироти будинку сімейного типу "Наш дім" та сім'ї, що виховують дітей з особливими потребами. Загалом було вручено 75 пакунків на загальну суму понад 11 тисяч гривень. Висловлюємо щиру подяку працівникам компанії McDonald's, а також всім причетним до організації такого благодійництва.